Усім привіт! І сьогодні у мене мега-місія переоблаштувати свою кімнату, але спочатку куди без шопінгу, правда? Чесно кажучи, я дуже довго відтягувала цю справу, тому що думала, ну якщо в мене немає супер ідеально класного ремонту, то і немає сенсу починати переоблаштовувати кімнату. Але чим довше я відтягувала, тим більше розуміла, що це якийсь синдром відкладеного життя. Тому тато потім дав мені гроші, і ми поїхали разом із мамою купувати все, що мені потрібно для переоблаштування кімнати. Взагалі-то я планувала взяти тільки один столик для моєї чилзони, але вийшло трішечки інакше. Ну і я взяла ще свічку, подушку, вазу, ну як завжди. Після такого шопінгу обов'язково треба було підкріпитися. Ми зайшли в новеньке кафе, яке, до речі, тільки нещодавно відкрилося. Я взяла собі піцу, а моя мама бургер. Ось ми повернулися додому і почалося моє велике прибирання. Я тут вам ще також відзняла моє до, щоб потім було легше порівнювати. Тут я почала застеляти своє ліжко, і я майже завжди з цього і починаю своє прибирання. Я навіть знаю одну цитату Вільяма Макрейвена, який сказав: якщо ви хочете змінити світ, почніть із застеляння свого ліжка. Цю цитату я почула у якоїсь блогерки і вирішила переказати її вам, тому що це досить цікава думка. Скоріше за все, він мав на увазі, що з маленької правильно зробленої справи починається дисципліна, і день уже здається більш упорядкованим. Ну що ж, повернемося до мого прибирання. Перед тим, як переоблаштовувати свою кімнату, я вирішила поприбирати, повитирати пил, попилососити. Я повитирала свій робочий стіл, повитирала всі свої полички. Я, звісно, обожнюю весь свій декор, всі свої свічки. Це все дуже гарно, естетично, але це все ніби маленькі пилозбірники. Тому, щоб просто повитирати одні полички, шафки і це все, мені потрібно дуже багато часу. Ну, чесно кажучи, я не знаю, це або просто ці полички, вони наче живі, їм просто дай можливість, вони за день покриються пилом, як новорічна ялинка з іграшками. Або ж у мене в кімнаті живе таємний пиловий генератор, і він працює без вихідних. Але загалом мені процес прибирання навіть сподобався, тому що він допоміг мені зібратись з думками, після такого на душі стає спокійніше. Я старалася все дуже добре витирати і нічого не пропустити, навіть ті куточки, куди зазвичай не доходять руки, тому що там зазвичай і збирається найбільше всього пилу. А я ще й плюс трішечки алергік, у мене алергія на пил, і коли його дуже багато, я починаю сильно чхати. І взагалі з кожною витертою поличкою мені ставало набагато легше дихати, тому що я розуміла, що весь цей пил зараз знаходиться в одному місці у воді у відеречку, яке я потім благополучно очищу. Поки є час, хочу вам сказати, навіть признатися в тому, що я це відео планувала викласти ще, напевно, тиждень тому, два тижні тому. Але я не знаю, чи це я настільки лінива людина, чи це справді у мене не вистачало часу, але от, ну просто не виходило. Тому я надіюсь, що все-таки я це відео домонтувала і ви зараз його бачите саме на Ютубі. І ось нарешті я довитирала всі ці тумбочки і полички, тому що, чесно кажучи, я думала, я їх буду там витирати до ночі. Я вирішила поскладати усі свої речі і повиносити все, що не потрібно з моєї кімнати, на перший поверх. Потім дійшла черга до килима. Старий я скрутила і відклала в бік, щоб звільнити підлогу для прибирання. Я взялась за пилосос і ретельно пройшлась по всій кімнаті, особливо там, де стояли меблі і де завжди накопичується найбільше пилу. Я ще хотіла попилососити за диваном, але потім згадала, що я на минулому генеральному прибиранні вже там пилососила і звільнила себе від цієї карми. Коли вся підлога була пропилосошена, наступним кроком було вологе прибирання. Протерла її звичайною шваброю, вимоченою у воді з мийним засобом. До речі, я досить рідко роблю вологе прибирання, тому що мені просто лінь, але після нього у кімнаті дуже класний аромат свіжості. Після цього дала підлозі трохи підсохнути, а потім розстелила новий килим. Я його дуже довго підбирала і хотіла, щоб він підходив під стиль моєї кімнати. Він, до речі, тонкіший за звичайні коври, не збирає багато пилу і зроблений з гіпоалергенного матеріалу, тому мінус один пилозбірник у моїй кімнаті. Далі я почала збирати столик з юск, який ми з вами купили на початку відео. Розклала на ньому декор, який також разом із вами купляла. Зробити таке естетичне і затишне місце у куточку своєї кімнати – це була одна із моїх мрій, яку я навіть записувала у свій вішборд. І я справді дуже рада і вдячна своїм батькам за те, що вони дали таку можливість виконати одну із моїх мрій. У такі моменти помічаєш, як навіть невеликі речі змінюють атмосферу в кімнаті. Ну а вам я дякую за перегляд, усім пока!